Привіт! Сьогодні буду заправляти струну в термоніж і додатково буду відповідати на ваші запитання, які у вас виникнуть. Термоніж складається, це є провід, включатель, виключатель, сама розетка, метр кабеля, основа з дерева йде, дерев'яний корпус. Болтики відкручую. Є така спружинка, сам карабінчик, зажим, ось пружина. Її потрібно вже одягнути сюди. І ще одне залишилося тільки струну натягнути. Зараз мені ще інструменти потрібні деякі. Затягнула, закручую і знизу підкрутила собі до тієї відстані, яка потрібна. Так, ця частинка готова. Далі беру саму струну. Де вона у вас, якщо, бачите, трішки погнулася. Якщо між нігтиком і пальцем, ви її повністю вирівнюєте, і вона стає рівненькою. Проділа сюди в петлю, просто закручую. Далі натягнула. Її потрібно натягнути, тому що при нагріванні вона збільшується. Хто вчив фізику в школі, не прогулював, знає чому. А спружина, як вона збільшиться, дає їй еластичність. Вона буде натягнутою, буде працювала вам довго. І відрізала рівненько. Залишок, що залишився, Це йде в комплекті, в додаток і фіксую збоку на затяжці. Закріпила добре. Так, це мені не потрібно. Переноска. І потрібно ще його... О, переноску включила. Ось це, якщо у вас вилізло, там хватає провода всередині. Затягнули добре, щоб тут воно стикнулося докупи. Током не б'ється. Мене ж принаймні ще не било за чотири роки. Бачите, коли зараз я її виключила, уважно дивіться на спружину. Вона зараз розтягнута, я її натягнула. Вона зменшується. Бачите? Щоб вона була еластична. Зараз я стрічку візьму. Стрічка зразу йде обрізана, обпаяна. В ній немає нічого чорного. Для букетів, для такого, для бантиків. Просто знахідка. Коли у вас часом вона стає менше, поправляєте оцей зажимчик. Якщо він розфіксовується, тоді струна не є така дуже червона. Також ця стрічка, зараз покажу. Можна її декілька разів. Зараз мені пинцет потрібен. Працюєте з пинцетом і з металевою лінійкою. Якщо руки сюди запхати, бачите, воно не б'ється током. Якщо руки сюди реально запхати, по необачності я вже таке зробила, лишаю опіки. Опіки дуже довго заживають. Це відкрита рана.
Три. Сильно зажала. І тоді вже провожу, але потрібно проводити по всій довжині струни. Не так, що на одній працюєте, працюєте, за тиждень часу. Бачите, воно і скріплює докупи. І тут вона є сильно так, що можна її загорнути і зробити такий гострий листочок. Навіть якщо в декілька раз, це вже буде шість. Бачите, небагато і не сильно. Якщо я зроблю отак, воно не розпадається. Закріплюється добре. Так, можна і в більше разів зробити. Один, два, це погнута якась. Три. Попереднього було три. Пінопласт також добре різе. Для тих, хто тільки з пінопластом працює, можна ту саму основу зробити вищою. Це вже попередня домовленість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І по всій довжині протягнула. Скріплює, і якщо шість, сім і десять пробувала, все скріплює докупки. Ось. Це сім, а це стане чотирнадцять, якщо я так зроблю. Зараз. Ось. Пінцет я не тримаю повністю. Закріплює добре, опаює. Хто з бантиками працює, канзаші, стрічки, все вам все підходить. Зараз пінопласт візьму. Питали дівчата за поролон. Так, ним можна нарізати поролон. Ось такий в мене кусок з-під чогось залишився. Опаяне, нічого не торочиться. Ну, лише один мінус, що запах лишається. Бачите, рівненько, повністю. Нарізаєте собі на потрібну. Навіть якщо у вас, наприклад, ви взяли канцелярським ножем, нарізали, вирізали собі форму і легенько її по колу можна обробити, щоб воно не торочилося, не сипалося нічого. Можна, звичайно, його більшим зробити для термоножів, як пінопласт. Мені чоловік зробив його вищим. Ось.
Для замовлення є попереднє відео, залишайте коментарі, або якщо знайдете номер телефону, там є Viber. Так, це щоб на пошті перевірили. І кусок стрічки так само. Комплект на пошті перевіряти. Цей готовий. Далі я його повністю включаю і залишаю мінімум на півгодини. Бачите? Основа з дерева є. Він пошліфований, оброблений. Ще такий, потрібно написати номер телефону. Всі тоді шукають його, коли щось стається, або не можуть струну замінити, щось такого плану, тоді номер телефону шукають. Це якщо кому потрібно замовити. Оплата або на рахунок ФОПа, або при отриманні. Також можна O L X відправити. Так, я його включаю, залишаю, перший пішов. Ось так. Таке прохання, якщо у вас є діти, боронь Боже, щоб ви залишили його включеним і коли є діти. Так. І далі поїхали. Зараз знайду я свій кінець.
Якщо струна десь ваша заплуталася, ви її розмотуєте, щоб не було загинів. Будуть загини, гірше вам. Її вирівняти важко, а в роботі буде вам тоді проблема. Коли є якісь нерівності, ось так, бачите, вона хоче покрутитися, але вона буде рівна. Далі верхню знімаю, затягнула.